Всіх вітаю! Сьогодні в нас такий прекрасний краєвид і таке прекрасне авто до вашої уваги. Це Renault Zoe 2019 року. Дата першої реєстрації 12 місяць 2019 року. Авто має батарею 52 кВт і двигун 100 кВт. Такий потужний двигун в поєднанні з малою масою дає великі переваги у потоці машин, у трафіку авто дуже виграє, дуже швидко прискорюється, дуже динамічне, гарна підвеска, яка вже гарно зарекомендувала себе, яка з'їдає всякі маленькі ями, гарно тримає авто. Плюс гарний кліренс. Я спеціально припаркував авто біля бордюра, бачите, да, і там ще сантиметрів 8-10 запасу є. Плюс тут у нас є передній, задній парктронік, задня камера, тобто це авто паркувати вам буде дуже зручно. І це гарна в нас комплектація. Зараз заглянемо, що тут є. Як ми можемо бачити, динаміки Bose або Bose, і хто як каже. Підігрів руля, дуже приємна опція взимку. Тепленькі руки будуть. І підігрів передніх сидінь. Салон на кожі повністю, у гарному стані. Авто має пробіг 107 тисяч, але виглядає і салон, і зовнішнє лакофарбове покриття на набагато менший пробіг. Як можемо бачити, тут у нас підсилювач Bose, зарядка. Ну, авто дуже класне, у гарному стані, щойно привезене з Німеччини. Так.
Мій любий кухар Рішельє.
Дуже гарно звучить.
Реклама. Книги, які неможливо забути.
Ну, як має тут така акустика, буде радувати. Тож, телефонуйте, цікавтеся. Цей гарний автомобіль може бути вашим. Приїжджайте, купляйте. Буде вас радувати це чудове авто. Ну, на все добре. Па-па.